Всім привіт!
Привіт.
А у нас сьогодні така буде масштабна розпаковка на двадцять п'ять тисяч гривень. Показуємо, що ми тут накупили.
Я, я, я.
Перший магазин у нас Adidas.
Adidas. Це отакі татові кросовки. Це перша пара.
Чоловічі кроси. Тут буде, підожди.
І
Їх ціна шість п'ятсот.
друга. Ось друга пара. Зараз скажу ціну. Їх сума чотири тисячі сто дев'яносто вісім.
На ці було тридцять процентів знижки на ось ці.
Да. Все, кладемо.
Давай. Давай наступне.
А друге у нас теж вроді би татове.
Що тут? А.
Колготки. Оце вроді термозащита татове.
Не, не термозащита, а термобільйо.
А, ну термобелье. Ось така. Це що? А це кофта на розстібачки.
Це, це кофта.
І ось ще таке. Це термозащита. Це, ну і що?
Термобільйо.
Це лосіни.
З горлишком на блискавки всередині ця штучка, вона тримає тепло, не випускає тепло.
Для чого тато? Для чого татові оця термобелье?
Щоб на тренування ходити.
І ось тут отака.
Ціна кофти три сімсот.
Ой.
Ціна лосін ось боку.
А де? Е, три тисячі шістсот!
три шістсот лосіни.
Капець.
Так, ще тут у нас залишилися шкарпетки.
Я. Ось отакі сірі шкарпетки. Тут написано буква Ш.
То ти, по-моєму.
То Ш.
Чи? Окей, ладно, хай буде. А, то взагалі W.
А, да? Ну, W.
Та все, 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 давай, давай далі. У нас наступний магазин Інтертоп наступний.
Ні, не це, а, ні, це. Інтер. Це
А, ні, шапка це була Вайкікі.
моя шапка, вона стоїла триста гривень. Мама мені це відпарить, бо я її не хочу носити.
Ну, ту лейбу ми знімемо, їй не подобається.
Вона, вона погана просто. Ні, вона просто якістю погана.
Ми її звідти приберемо.
Ось така шапка. Ну, так от.
Ні, вона така м'якенька, а чого погана якість?
Ні, це погано є.
Ну, вдінь покажи, як на собі.
Ні. На.
Зараз, чекай. Зірву тобі цю штучку, все.
Угу. Ось так от. На мені оця шапка. Я в шапках, в шапках виглядає, як не знаю хто.
Чого тобі гарна йде ця шапка?
Да.
Давай, далі, показуй.
Тепер
Далі піде вже.
курточка.
Я її міряти не буду.
Далі вже піде одяг для неї. Скуплялися сьогодні їй на зиму.
Да, це моє.
Сума покупок у нас обійшлася чотири чотири двісті. двадцять гривень ще пакет, чотири двісті.
М. Вона стоїла чотири двісті.
Да. Зимова курточка, пуховик, адідасовський. Брали в Інтертопі. Такий класний, мені сподобався.
Все, мама, дай.
Давай наступне.
Тепер резерв.
Резерв.
А, ой, резерв.
Резерв.
Перше це отакий кардиган. Я люблю кардигани. Ось отакий. Ось тут квіточки.
Квіточки вони йдуть тут об'ємні, такі прикольні, вони вишиті зверху.
Да. Стоила тисячу триста шістдесят.
Хочу показати всередині ось так квіточка вишита і зверху ось така вона.
Покажу. І отак от гарно.
Ну, там вона такі об'ємненькі. Давай наступна.
Угу. Так, ось біла кофточка. Це там,
Звичайна базова біла кофтиночка.
да. Стоїла вона дві, двісті вісімдесят гривень. І під, ну, для оцієї кофточки можна було купити отаку жилетку, як мама каже, таксу.
Ну, так це і є такса.
Да.
Яка ціна жилет?
Стоїла вона вісімсот гривень. Я в шокі з цим.
Ну, то ти ж обирала, не я їх обирала.
І що?
Вона так прикольно просто виглядала, да я теж зараз це зроблю.
Да.
Е, під цю кофтиночку ця... Доставай далі, показуй, я поки вдіну покажу, як це буде.
Угу. І останнє це ось такі штани. Зараз. Ось чорні базові.
Чорні джинси.
Да, ось тут такі прикраси вони йшли. Тут їх можна зняти, надівати. Стоїло воно тисячу триста шістдесят. Ну, і ось як воно.
Ось так це виглядає, в общем, можна його так таскати в школу.
Да. Там ще були джи...
Під ці джинсики, я думаю, буде просто ідеальненько.
Да я скажу. І ще мама не захотіла купляти джинси-бантики.
Ну, вони виглядали не сильно гарно, просто мені вони не сильно подобалися.
Ні, вони гарно виглядали.
Тому ми вибрали, які подобалися і мені, і Софійки, і ми зупинилися ось на цих чорних.
Да.
Все, далі зараз вона поміряє цей лук, да?
Да.
Покаже.
Тільки я не буду знімати оце.
Погнали.
Я не буду.
Так, наш перший лук. Ану, сильно не крути, щоб було видно.
Ану, підніми е, трошки, да. В общем, тут ми поверху трошки зав'язали, тому що вони так будуть на неї великі, якщо їх не зав'язати. Ось, в общем, перший лук. Зараз буде другий. Поміняємо кардіган, поміряємо. Так, і ось так виглядає кардіганчик. Вс- Весь одяг на сто сорок шостий розмір. Так, і зараз третій будемо міряти. Так, і остання курточка з шапкою. Ану, передом. Все, ось так вона на ній сидить. Обновочки на сьогодні завершені. Пока-пока.